Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні познайомлю вас з чудовою картоплею, батат, або ще як її називають, солодкою картоплею. Сьогодні будемо готувати з неї 4 страви, 3 солоних, 1 солодка. Батат треба щіточкою гарно вимити і обсушити. Він схожий на звичайну картоплю, але смак солодший. Через що їх називають солодка картопля. Батат смачний і дуже корисний для нашого здоров'я, багатий вітамінами. Перший рецепт. Батат зрізуємо шкірку, дивіться, який в нього гарний колір. Нарізаємо на скибочки, будьте осторожні, батат дуже твердий. Нарізаємо його на довгу соломку. Покажу вам, який він гарний у розрізі.